Реєстраційна служба області продовжує удосконалюватися. І для цього керівник установи Олег Дробот вкотре вирушив в область на зустріч з мешканцями, цього разу Лозівщини, аби дізнатися з перших вуст, як працює служба, які є нарікання і з якими питаннями варто попрацювати. На прийом до очільника обласної реєстраційної служби прийшла і Ніна Большак. Від свого сільгосппідприємства жінка прийшла з'ясувати, хто ж має займатися реєстрацією нерозподілених паїв, бо поки в них двадцять п'ять гектарів такої землі простоює.
Реєстрація договорів оренди нам крайне потрібна для того, щоб спокійно обробляти земельні ділянки, спокійно ростити сільськогосподарську продукцію, збирати врожай. Немає реєстрації договорів оренди цих зареєстрованих. Треба узаконити, хто ж повинен зареєструвати, чи сільська рада, чи реєстраційна служба.
З цією проблемою знайомі, відповів Олег Дробот, питання актуальне, але не вирішене, бо не визначений власник землі, за яким реєструвати майнове право. Тож розв'язати проблему можливо лише на законодавчому рівні.
Отсюда и проблема в регистрации вторичных прав, а именно прав аренды на данные земельные участки и, соответственно, невозможность их эксплуатировать в связи с тем, что данные права закрепить невозможно. Но могу вам сказать, что на протяжении прошлого года и данного года регистрационная служба Харьковской области доводила к сведению Укргосреестра актуальность данного вопроса. И, в принципе, это, этот вопрос актуален не только для Харьковской области, но и всей страны в целом. Могу сказать, что в Верховной Раде зарегистрирован соответствующий законопроект, который должен определить статус данных земель и внести изменения в Земельный кодекс и другие нормативно-правовые акты.
Після керівник установи відправився з ревізією до Лозівського реєстраційного підрозділу. В колі уваги все до дрібниці – від оформлення стендів до якості надання послуг мешканцям Лозівщини.
За какой услугой вы обращаетесь?
Переоформить документы там. Ну, оформление документов.
Ну, документов на что? На землю, на дом.
На дом.
Известен ли вам пакет документов, которые вы должны подавать?
Уже на консультацию приходила.
Вы получили это на консультацию?
Сказал, да, да. Консультировался буквально пятнадцать минут.
пятнадцать минут получили.
Ну, десять-пятнадцать минут, да, она посмотрела документы, сказала, какие документы надо, и, и, и все. Вот тут собрали документы, сейчас будем дальше.
Хорошо, удачи вам в работе.
Спасибо.
В Лозівській реєстраційній службі з липня новий керівник, бо з початку заснування служби там було виявлено багато недоліків у роботі.
Первое, это было, конечно, неукомплектованность штата. Э, Не знаю, с чем это было связано. Может быть, не было желающих людей, может быть, просто никто не обращался. На сегодняшний день этот вопрос решен. У нас штат регистрационной службы укле- укомплектован. А, Значит, э, второе. Были некоторые недоработки, э, которые достались мне от предыдущих руководителей. Скажем так, э, нам подключили других регистраторов с других районов. Это тоже благодаря Олегу Игоревичу. Это все оперативно. И регистраторы других районов принимали наших людей и регистрировали наши дела.
Та завдяки спільній та системній роботі із обласними керівниками зараз всі ці питання вирішені. Результат наочний: служба працює без затримок, і це відзначають і мешканці Лозівщини, і очільники району.
На сегодняшний день к службе Претензий нет, служба работает в штатном режиме, возникающие вопросы решаются. Э, Сегодняшний пример — приезд руководителя областного регистрационной службы тому доказательство, что все, все поставленные вопросы э, решаются оперативно, оперативно и в сроки, определенные государством законодательно. На сегодня э, последние полгода очень сдвинулась э, регистрация доку- документации. М, То, что м, по при- по объективным причинам зависало и не регистрировалось, сегодня проходит. Претензий нет сегодня.
Принимают отлично. Лично у меня никаких жалоб, вопросов, ничего нету.
На сьогоднішній день я дуже вдячна, вдячна роботі служби, відсутні черги зовсім, кожному надається відповідна увага, певна увага. Реєстрація договорів в мене проводиться дуже хорошо.
Але окрім досягнень є й проблеми з наболілого питання приміщення. Поки що реєстраторам доводиться працювати на третьому поверсі готелю. І під боком в них чимало приватних організацій, які жодного відношення до служби не мають.
Это помещение должно отвечать современным стандартам, в моем понимании, должно быть расположено на первом этаже и быть, э, оно должно э, максимально э, приближенным быть к центрам предоставления административных услуг, которые функционируют на территории Лозовского района. Оба эти центра находятся в центральной части города Лозовой. Мы бы хотели, конечно, службу разместить там. Сегодня я провел переговоры с главой района, мы обсудили рабочие предложения и э, также провел переговоры с мэром города Лозовая для того, чтобы найти какие-то варианты для размещения службы.
Загалом же за майже два роки роботи реєстраційна служба області зробила величезний крок вперед, каже Олег Дробот, і у своєму розвитку, і назустріч відвідувачам.
Меньше чем через месяц мы, э, по сути, завершим двухлетний э, период работы службы в сфере регистрации прав на недвижимое имущество. Со смелостью могу сказать, что во всех двадцати семи районах и в городе Харькове этот вопрос уже э, налажен, и службы работают в штатном режиме. Решены основные материально-технические вопросы, решены основные кадровые вопросы, отработаны все механизмы и процедуры.